Всім привіт! Це подкаст «Спочатку кава». І сьогодні, як і завжди, ваша ведуча Вікторія.
Та Катерина, і гість нашої, нашого випуску сьогодні виконувачка обов'язків декана факультету педагогічних технологій та освіти впродовж життя Могельницька Людмила Францівна. А, які нові освітні програми а, планується впровадити у новому навчальному році?
Да, вітаю вас, дякую за запрошення, рада поспілкуватися з вами. Щодо нових освітніх програм, то на сьогоднішній день ми не плануємо, принаймні на факультеті ми не плануємо відкривати, започатковувати нові освітні програми. Наразі робимо акцент на розвитку і покращенню вже чинних діючих освітніх програм, що функціонують на факультеті. Завдяки широкій мережі співпраці з нашими іноземними партнерами, з нашими потенційними роботодавцями, з здобувачами освіти, з академічним персоналом, ми намагаємося враховувати так, найкращі практики наших колег <clears throat> в інших закладах освіти і впроваджувати, враховувати і впроваджувати їх у навчальний процес в нашому університеті в цілому, на факультеті, зокрема, і на діючих освітніх програмах на нашому факультеті.
Мгм. Ви очолюєте факультет такими різними спеціальностями, як середня освіта, соціальна робота, психологія, прикладна лінгвістика та журналістика. Що взагалі об'єднує таких різних спеціальностей та фахівців, з якими ви працюєте та безпосередньо яких ви навчаєте?
Е, ну, знаєте, сьогодні світ настільки мінливий, настільки все, все швидко змінюється, е, тому мені здається, що основною навичкою сьогодення є уміння адаптуватися до нових викликів. Тому е, наш факультет і називається факультет освіти впродовж життя. Ми навчаємося, і особливо сьогодні це надзвичайно актуально, ми ці все відчуваємо на собі, що навчатися, розвиватися потрібно упродовж життя. Тому всі спеціальності на нашому факультеті, вони якраз і навчають навчатися впродовж життя. Це одне. І друга важлива річ – це, напевно, мова. Бо спеціальності, яким ми навчаємо на факультеті, об'єднує мова. Ну, до прикладу, психологія. Як ми можемо доступитися до внутрішнього світу людини? Як ми можемо зрозуміти людську психологію? А за допомогою розмови, за допомогою слова, за допомогою мови. Ну і інша журналістика, так? Або філологія, або середня освіта і саме англійська мова, так, і література. Отже, слово, мова і уміння навчатися впродовж життя об'єднує всі наші спеціальності.
У структурі факультету функціонують мовний центр Language Hub, центр перекладів LangLab та центр соціально-психологічної підтримки і супроводу PsyLab. Які є вже результати їхньої такої діяльності?
Дякую за запитання. Ви знаєте, насправді усі зазначені вами додаткові структурні підрозділи, так, вони починали свою діяльність на нашому факультеті, однак на сьогодні вони перейшли у підпорядкування нашого нового іншого підрозділу університету. Хоча і викладачі, і студенти об'єднують, так, нашу діяльність і нашого нового підрозділу, і, і факультету педагогічних технологій та освіти впродовж життя. Насамперед, ці центри є базою практики для наших студентів. Особливо молодші курси на усіх спеціальностях проходять свою практичну підготовку на базі університету, на базі кафедри. А якщо у нас є такі спеціалізовані центри, то, відповідно, ви маєте можливість, як здобувачі освіти, так, проходити практичну підготовку на базі цих центрів. По-друге, центри функціонують не лише для задоволення потреб здобувачів та викладачів нашого університету, співробітників нашого університету. Дуже багато заходів проводяться на міському рівні та навіть і на всеукраїнському рівні, особливо якщо це онлайн-заходи, то, звісно, до них має доступ будь-хто і навіть з інших міст, з інших організацій, не тільки університетів. Крім того, ви знаєте, що здобувачі освіти мають можливість отримувати знання не тільки під час навчального офіційного, так, процесу, а й через так звану неформальну освіту. Так? Про це вам розказують ваші викладачі на заняттях. Про це ви можете дізнаватися і від студентського самоврядування, так, один від одного. Отже, такі гуртки, наприклад, наукові гуртки, так, ось вони є і можливістю отримати нові знання через неформальну освіту. Наукові гуртки, зокрема, теж функціонують на кожній кафедрі. Про них ви дізнаєтеся від грантів освітніх програм, від своїх викладачів, від завідувачів кафедр. Так, ви можете долучатися до їхньої роботи і розвивати свої наукові навички, тобто навички проведення наукових досліджень.
Угу. Охарактеризуйте взагалі студентів університету Житомирська політехніка, які вони?
Ой, ви класні, ви найкращі.
Я взагалі е, люблю повторювати це. Е, навчайтеся у найкращих або будьте найкращі, ви найкращі. Насправді, ви наші студенти найкращі. Ви творчі, ви розумні, ви розкуті, ви наполегливі і ви свободолюбиві.
Мгм.
Це наше задоволення викладача працювати з такими студентами, як ви, студенти Житомирської політехніки. Насправді найкращі, класні.
Е, Що б ви хотіли побажати студентам та викладачам саме е, факультету е, педагогічних технологій та освіти впродовж життя, та, можливо, для всіх е, колег е, нашого університету?
Ой, ну що побажати? Цього ми бажаємо один одному, бажаємо цього протягом останніх трьох років. Я бажаю нам усім перемоги, перемоги в цілому, перемоги над мороком, над ворогом і перемоги особистої вам, як здобувачам освіти, так, особистих студентських, навчальних перемог, нам, викладачам, професійних перемог. Я бажаю нам усім миру і злагоди, жити в мирі і злагоді з собою, з оточуючим світом, своїми бажаннями. І нехай наші всі мрії здійснюються.
Ми вам дякуємо за ваш перегляд. З вами були Вікторія та Катя і Могельницька Людмила Францівна.
Дякую вам, дівчатка, за розмову.
Да, дякуємо за розмову.